Учнівське самоврядування Червонограда провело вже традиційний бал, під час якого було обрано нового президента. Детально про цей захід у наступному сюжеті.
20 травня у Народному домі відбувся урочистий бал, на якому обрали нового президента учнівського парламенту Червонограда. Розважав гостей заходу талановитий музичний гурт із Сокалю «Кришталь». Із напутніми словами до активної та небайдужої молоді нашого міста звернулась координатор Львівського обласного учнівського парламенту Анна Терещук.
Переможе достойний, тому що всі кандидати, які присутні і які висували свою кандидатуру, вони справді достойні називатися президентом учнівського парламенту міста Червонограда.
Секретар Червоноградської міської ради Олександр Грасулов подякував учнівському парламенту за розвиток покоління відповідальних людей.
Місцеве самоврядування – це в першу чергу є служіння. Служіння своєму місту, своїй школі. Це дуже важливо. Дуже важливо, що є небайдужі учні, які небайдужі до свого міста, до свого майбутнього. Власне, серед таких активних людей потім буде і майбутнє України, майбутнє нашого міста. Дякую вам за вашу активність, щастя вам, здоров'я і успіху у майбутньому.
Оксана Водонос прозвітувала за виконану протягом її головування роботу, а також нагородила подяками усіх, хто допомагав у здійсненні проєктів учнівського самоврядування. На посаду президента учнівського самоврядування претендували четверо учнів: Анна Бабіна, Тетяна Гук, Богдан Шульський та Соломія Стадник. Пропонуємо вашій увазі фрагменти виступів кожного із кандидатів.
Я хочу організувати вивчення прав дітей на прикладах казок. Тобто ходити з моєю командою в садочки і розповідати на прикладах казок їм свої права. Хочу на завершення свого виступу сказати, що посада президента мені потрібна не для того, щоб підвищити свою самооцінку чи підвищитись в очах інших. Такі марні сподівання я залишаю з радістю іншим. Я хочу мало просто керувати, потрібно це робити з розумом. Але, звісно, мені знадобиться допомога мера, учнівського самоврядування і інших небайдужих людей. Разом ми збудуємо місто мрії, в якому буде весело і комфортно жити.
П'ять перших кроків, коли я стану президентом. Перший крок – це спілкуватись, проводити опитування для жителів нашого міста в соціальних мережах щодо нових ідей. Другий крок – це розважатись, організовувати літні дискотеки для молоді нашого міста. Третій крок – це творити, створювати стріт-арти на будинках нашого міста. Четвертий крок – це навчатись, проводити майстер-класи щодо різних видів творчості та наукових лекцій. П'ятий крок – це подорожувати, проводити зустрічі із учнівськими самоврядуваннями інших міст та ділитись нашим досвідом.
У мене є багато планів, які я хотів би реалізувати під час свого президентства. Ну, саме перше, це я згуртую хорошу команду, централізую нашу владу МУЗ. Ми будемо щотижня збиратись, бавитись в мафію, будемо гратись на Xbox. Ну, це так, щоб загартувати наш командний дух. Створю молодіжну газету, в якій періодично буду викладувати про життя нашої ради.
З моїх планів на 2016-2017 роки це спільно розробити план роботи, розподілити обов'язки Ради МУЗ по-новому, створити дружню і теплу атмосферу в колективі, таємний друк в межах Львівської області, проведення літературних вечорів. Також програму обміну між учнями школами, між Червонограда, фестиваль здорового способу життя, клуб мафії, MyDance, конкурс виставка домашніх улюбленців, кулінарні курси, конкурс на найкращу віртуальну подорож школою і щомісячний збір макулатури та батарейок.
Під час голосування та опрацювання лічильної комісії результатів думками щодо співпраці з учнівським парламентом поділився підприємець Назарій Білобран.
Співпраця з учнівським парламентом почалась декілька років тому, коли очолила учнівський парламент Оксана Водонос. Вона та її колектив, команда, яка її підтримує, дітей, зробили дуже багато для міста за ці роки. І в таких справах, починаючи від під відкритим небом кінотеатру в дитячому містечку, закінчуючи різними соціальними проектами, їм хочеться допомагати. Це є ті діти, це є молода еліта нашого міста. Це діти, яких треба розвивати, діти, яким треба допомагати, вони наше майбутнє. Куди ж ми без них?
Координатор учнівського самоврядування Червонограда Надія Зимницька розповіла про реалії та тенденції у житті молоді міста.
Ну, насправді учнівське самоврядування діє в місті не один рік. Вони вже мають досить хорошу історію, мають багато напрацьованих проєктів. І щороку ця кількість поновлюється все новими і новими проектами. Насправді в Червонограді дуже прикро, що молодь віком від 18 до 23 років виїжджає в інші місця, і активної молоді не залишається в основному, тому велика частина припадає саме на учнівське самоврядування.
За результатами голосування новим президентом учнівського самоврядування Червонограда став Богдан Шульський. Надіємось, Богдан продовжить плідну роботу небайдужої молоді нашого міста. Бажаємо новоспеченому президентові та усьому учнівському парламенту втілення усіх їхніх ідей.